Обід – це непроста справа для незрячого. Є незрячі, які радше пропустять обід, ніж будуть почувати себе невпевнено за столом. Щоб такого не траплялося, потрібно правильно організувати обід. Розставити предмети на столі, підібрати посуд, описати незрячому, що і де знаходиться на столі. Якщо обід проходить у вас вдома, тоді все простіше. Незрячий уявляє форму та розмір столу, знає, де на столі знаходиться сільничка, перечниця, хлібниця і так далі. Якщо ж обід проходить у малознайомому або взагалі незнайомому місці, тоді всі ці предмети ви маєте описати незрячому та вказати йому відстань та напрям до них за циферблатом годинника. Якщо обід проходить вдома або в гостях і у вас є можливість вибрати тарілку, тоді віддайте перевагу глибоким тарілкам. Для першої страви обирайте глибоку нешироку піалу, для другої страви віддавайте перевагу глибокій широкій тарілці. Ложки та виделки обирайте класичного розміру та форми, віддавайте перевагу зручності, а не красі та моді. Тарілку зі стравою на стіл потрібно ставити прямо перед незрячим. Ложку, виделку, ніж кладемо за правилами сервірування столу. Ложка та ніж праворуч, виделка ліворуч від тарілки. Склянку або чашку з напоєм ставте за тарілкою трішки збоку, приблизно на першу годину на відстані трьох-п'яти сантиметрів. Ставлячи страву на стіл, обов'язково повідомте про це незрячого. Повідомте, що напій стоїть за тарілкою на першу годину. Незалежно від типу обіду, фуршет чи класична вечеря, у незрячого завжди повинна бути його власна тарілка.